Я завжди вам розказую про високі матерії гнатології, а зараз вам покажу те, що є базою, тобто те, що може зробити будь-який лікар в своїй клініці. Тому що коли до мене приходять пацієнти, зазвичай я розпочинаю з діагностики. І буває таке, що я не одразу берусь за аксіограф або ж кондилограф, що я працюю звичайними методами, типу як депрограмація м'язів та як звичайний депрограматор, тобто пластинка, яка допомагає мені розімкнути верхню та нижню щелепу. Для чого? Зараз покажу. Перед вами пацієнтка, яка хоче, щоб ми їй відновили усмішку за допомогою керамічних реставрацій. Ми маємо досить непросту ситуацію, у нас є асиметричність зубів, у нас є кривизна зубного ряду, як зліва, так і справа, якщо простими словами. Мені потрібно розуміти, з чого розпочинати роботу. Звичайно, я пропальпував м'язи, оцінив ситуацію, і перше, що я зробив в даному випадку, це депрограмацію м'язів. І зараз покажу, як пацієнтка закрилась після того, як ми розслабили м'язи пацієнтки. Перед вами позиція даної пацієнтки після депрограмації м'язів. Ми бачимо, що справа у нас вже немає повноцінного змикання зубів, так і зліва. Основне, що мені треба розуміти, куди падає перший контакт пацієнтки і куди вона з'їжджає. Для цього ми аналізуємо верхню та нижню модель і бачимо, куди падає контакт. І чітко видно, що вона закриває на нього і як по гірці з'їжджає. Відповідно, ми розуміємо, що ми маємо працювати з даного контакту. І я вже безпосередньо записую кондилографію, все записую, розуміючи, що в нас має бути правильна позиція, підтримуючи її, та в даному ж випадку ми переходимо на гнатологічну капу, за допомогою якої ми перевіримо положення, та після того одразу тотальна реабілітація. Тому слідкуйте за нашими кейсами, будемо детально все розказувати.